Всім привіт! двадцять п'ятого вересня в нашому залі відбудуться Parkour Games Speed.
Just like seventies goofballs, he's waiting on last calls. Well, listen, Method Man, 'cause if you leave him the last line, don't leave him the brown kind. Bone just a little too slow.
Да.
Just a little too slow. Just a little too. Roll your life up on it too. Just a little too.
Да, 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 да.
Roll just a little too. 'Cause if it picks up the wrong kind, you'll know you'll be turning blind. Got your hand, may it just the wrong way, you know the metallic gray. Just a little too slow.
Переміщатися нікуди. У нас буде п'ять вікових категорій. До восьми років включно, дев'ять-десять років, одинадцять-дванадцять років, тринадцять-п'ятнадцять років та професіонали. Вхід глядачам безкоштовно. Вхід людям, які приїхали з інших міст і витратили гроші на проїзд, також безкоштовно. Призовий фонд по очевидним причинам буде цього року значно менший, ніж попереднього року. Е, тим не менш, за перше місце півтори тисячі, за друге місце тисяча, за третє місце п'ятсот гривень. Участь в змаганнях буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Якщо ви з іншого міста і у вас є можливість оплатити за вхід, ми як організатори не будемо проти, але знайте, що у вас є також можливість відвідати наші змагання, позмагатися безкоштовно. Онлайн-реєстрація буде зроблена через декілька днів, слідкуйте за сторісами залу. Реєстрацію можна буде пройти також на місці в день змагань, в будь-який час до початку змагань. Таймінг самих змагань також з'явиться ближче до початку змагань, тому також слідкуйте за оновленнями на сторінці Parkour Капа в інстаграмі, там буде вся детальна інформація. Формат змагань. У кожній віковій категорії буде дві швидкісні траси та одне швидкісне додаткове випробування, яке буде дуже коротким і буде показувати швидкість переміщення на одному специфічному участку в залі.
Для кожної категорії це буде різний участок. В професіоналах буде просто три траси. По завершенню змагань перемагає той, хто по сумі секунд, набраних на трасах та додатковому випробуванню, набирає найменшу кількість секунд. Для всіх вікових категорій буде можливість взяти одну екстра спробу на виконання траси або додаткового випробування. Тобто, якщо ви почали трасу, пробігли її і вам не подобається, як ви її пробігли, ви можете взяти додаткову спробу після того, як всі пробіжуть. Але якщо траса вже помінялась, ви не можете повертатися на попередню трасу і брати додаткову е, спробу там. Е, також додаткова спроба дається тільки один раз. Тобто, якщо йде перша траса і ви, наприклад, зафейлили, у вас щось не вийшло пробігти, е, ви хочете взяти додаткову спробу, ви її берете і вже на другій трасі і на додатковому випробуванні у вас не буде екстра спроби, щоб покращити свій час. Тому треба буде тактично правильно використати цю спробу. Також всі будуть в абсолютно рівних умовах. Ніхто не буде знати, які траси до дня початку змагань. Тобто ви приїжджаєте і так само, як і мої учні, так і ви бачите вперше цю трасу. Ви будете мати на кожну трасу п'ятнадцять хвилин загального ознайомлення з цією трасою, після чого ви починаєте її бігти. В принципі, це вся інформація по нашим змаганням Parkour Games Speed. Skill та Style будуть, але трішки пізніше.